Привіт! Мене звати Оля, і якщо ви шукаєте велосипед, який не боїться ні гравію, ні асфальту, ні стежок у лісі, ось ваш варіант. Це Kona Libre 2024. І зараз покажу, за що його люблять. Це гравійник, але не такий, як усі. Він швидкий, легкий і кайфовий на ходу. Хочете кататись по місту, злітати на ґрунтовку або просто втекти в ліс на вихідних, цей байк реально вміє все. Рама тут з алюмінію, міцна та легка. Вилка карбонова, вона знімає вібрації з рук, що дуже помітно на довгих поїздках. Трансмісія SRAM Apex, одинарна зірка спереду і 11 передач ззаду. Гальма – гібрид механіки та гідравліки. Колеса на ободах ВТБ. Можна і по гравію, і по багнюці. Що ще круто, так це посадка. Вона трохи спортивна, але при цьому комфортна. Їдеш впевнено і керувати легко. Сідло тут гелеве, м'яке та зручне. Якраз те, що треба для тривалих поїздок. І зручне кермо Kona Rod – важливі деталі для комфорту райдера. Libre – це робочий інструмент. Надійний, простий, не вбивається і при цьому дає кайф від їзди. Сів і поїхав, куди очі дивляться. Хочеш протестувати? Заходь до нас в магазин Black Bike, ми все покажемо. Або замовляй онлайн, лінк під відео. І, до речі, якщо є питання, пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі у новому відео.